Сімейка. Які новини? На мене не дивись.
У мене зуб випав.
Третій за тиждень грошей не дам.
Ясно.
Га, а я з роботи звільнився. Досить. Все життя на цьому заводі. Час і для себе пожити.
Степан, як так? А гроші?
Ну ти же працюєш. Якось протягнемо, мені багато не треба. Район скоро заміж вийде, чоловік буде содержать.
Ой, не факт. Я вибачаюсь, а ти чим будеш займатись?
Рибалка, кросворди, баню нарешті на дачі добудую.
Ох, зараз щось буде. Знаєш що, Степан? Я вже давно хотіла сказати я
Остинь, я пожартував.
подаю на розлучення. А, ти пожартував.
А що значить давно?
А, ні, ні, то, то так, то так, просто.